В обласну клінічну лікарню благодійно доставлено нове обладнання для відділення реанімації. Апарат екстракорпоральної мембранної оксигенації крові обіцяють змонтувати за 10 днів. Як нова апаратура допоможе у лікуванні хворих, дізнавалась Галина Філіпова.
Апарат екстракорпоральної мембранної оксигенації крові – мрія будь-якого лікаря, особливо лікарів відділень інтенсивної терапії та реанімації.
Він замінює функцію легень і серця одночасно, дає можливість насичити організм киснем за той час, поки робиться операція на серці, за той час, поки легені виздоровлюють, які хворіють, включаючи і вірусну пневмонію. Цей час може, як відомо нам, за час ніби епідемії грипу розтягатися аж до 40 днів.
Апарат буде служити людям і врятує з Божою допомогою не одне життя. 25 років назад таке обладнання мали одна-дві клініки в Європі. Тепер воно є і в обласній клінічній лікарні. Обладнання благодійно передала компанія під назвою «Центральний аптечний склад».
Придбати обладнання виникла таке потреба, коли ми прочитали статтю в інтернеті про те, як місцевий лікар написав, що при наявності цього обладнання можливо було б спасти багато людей. У нас виникло якби бажання допомогти, тому що людей трапляється криза не тоді, коли фінансова ситуація нестабільна, а тоді, коли вони не думають про інших.
Якість медичної допомоги в області підвищується, вважає голова обласної державної адміністрації Микола Палійчук.
Це допомога благодійна, вартість 60 тисяч доларів США, які нам апаратуру передають благодійно. І ми з представниками цієї компанії вже неодноразово працювали, які допомагали нам і під час епідемії, але вони сказали, що хочуть зробити якийсь більший подарунок і придбати апарат, якого ще немає в області. Свою обіцянку вони виконали і сьогодні привезли обладнання, на наступний тиждень буде встановлено, будуть навчений наш персонал, і воно вже як мінімум за 10 днів буде працювати.
Робота з укомплектування медичних закладів від амбулаторій до крупних стаціонарів в області триває.